Добрий день, малята! Ми з вами вже знаємо геометричні фігури: круг, квадрат, трикутник. Сьогодні я пропоную вам погратися в гру. Гра наша називається «Курчатко». Ось дивіться, у нас є кружечки. Великий, маленький, є трикутничок жовтий, є червоний трикутничок і маленький синій кружечок. Зараз ми з вами попробуємо зробити курчатко. Беремо великий кружечок, викладаємо його тут. Беремо кружечок поменше, кладемо це, це буде голівка нашого курчатка. А це в нього буде хвостик. Викладаємо. А тепер нашому курчатку зробимо оченята. А ну-ка, курчатко, і маленький дзьобик. Ось таке в нас вийшло курчатко. Цікаве, симпатичне. Я маленьке курчатко, півник мій татко, я в нього дочка, а мама моя квочка. Попробуйте, дітки, і ви зробіть таке курчатко. Бажаю успіху!